Одна в своєму роді. В такому кольорі в Україні ви її не знайдете. 11 рік, надійний 1,6 бензин на автоматі з оригінальним пробігом 140 тисяч. Chevrolet Aveo з'явився в продажу в твоєму авто. Притонований, рівненький, без дефектів, без корозій, на гарній гумі з протитуманними фарами, і виглядає автівка дійсно суперово. Витрати палива по місту до 6 літрів. Давайте глянемо, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, салончик в ідеальному стані, максимальне мультикермо, надійний автомат, кондиціонер та штатне медіа. Цю автівку ви можете придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Як ви бачите, позаду місця теж достатньо і навіть ще є багажник. Ідеальний варіант для міста. Також є обмін на ваше старе авто, допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону. Це ексклюзивне Авео і це твоє авто.